Самий дорогий Spark від Tecno Pro Plus. І головний Pro Plus у нього, що він підтримує бездротову зарядку і коштує 9 тисяч гривень. Це версія 8256 і має виглядати дуже тонко і чудово. Так, подивимося, що в комплекті одразу. Тут у нас має бути чохольчик. Так, чохольчик, книжечки, це все йде, до речі, непоганий резиновий чохольчик. Дивимося, що сам телефончик дуже тонкий. Так, да. І зарядка тут 45 Вт, швидка йде в комплекті. Бездротової в комплект не додали, так що доведеться, хто хоче, доведеться купити. Але цінник у смартфона недорогий, це офіційний рік гарантія. Дуже багато тут також штучного інтелекту, стереодинаміки, є це мікрофончик з цієї такої ж сторони. Ну, виглядає супер, дуже дорого виглядає. Пізніше ввімкну, ще подивимося, як буде з екраном, бо тут екран 144 Гц також. Ну, плюсів реально дуже багато в цього смартика. Подивимося, як він працює, поклацаємо. Камера 50 мегапікселів повинна також непогано знімати.